Так, вітаю всіх. Сьогодні 18 травня. У нас десь 11:40. Температура повітря 18-20 градусів. Отакий класний мот. Я присутній на тест-драйві. А який, звідки ви, це мотошоп, хлопці, чи ні?
Да.
Да.
Мотоманія.
Мото як?
Мотоманія.
А, Мотоманія. Представники компанії або магазину Мотоманія проводять тест-драйв для всіх бажаючих любителів, ну, мотолюбителів. Мотолюбителі, як відомо, поділяються на дві категорії. У одних є індійські мотоцикли, у інших китайські. Ну, німецькі, там японські, то окрема група, вони нас не цікавлять. Як власник китайської 200-ки Viper знаменитий, мені цікаво було провести тест-драйв з японським. А це Bajaj 200, да? Угу. Bajaj NS 200. І я хочу поділитися з вами своїми враженнями. Ну, для тих, хто не мотолюбителі, можу сказати, що люди поділяються на дві категорії. У одних є мотоцикли, вони на них катаються, у інших немає. Третя група – це ті, які ще будуть кататися. Ну, а четверта група – це ті, які ніколи не будуть кататися на мотоциклі. Тут я безсилий. Тобі, синку, що скажу, погода класна, але людей дуже мало. <clears throat> Я пов'язую це з тим, що зараз вступив у дію закон про мобілізацію. І, до речі, цих представників мотоманії, вони тільки приїхали розгортатися тут, яким одразу вже вручили повістки на понеділок. Тобто мобілізація набирає скажених обертів, але для вас, для тих, хто залишився вдома, для тих, хто заникався, хто перебуває в статусі ухилянту, ну або просто боїться, для тих я проведу репортаж цей тут. Ну і поділюся власними враженнями, яка це мото. Ну, перше, що я можу сказати, порівняно з моїм вірним Viper ZS200, мот цей виглядає якісніше. Не знаю, чи це матеріали, чи просто, ну просто виглядає набагато якісніше. Наскільки я так розумію, він ще більш потужний. А яка тут потужність?
24 кінських сили.
24 кінських сили проти моїх, здається, 11. Ну, це, звісно, буде. А яка максималка в нього?
150.
Хо-хо, максималка 150, уявляєте? Неймовірно. Крейсер, ви їздили на ньому?
Ну, крейсер, так, щоб було комфортно, 110-120.
Ну, це більше й не треба.
Да, я їздив 130.
А ну, не проти сказати кілька слів, щоб, да?
Та, будь ласочка.
Представте, скажіть, хто ви. Давайте на фоні мото отак станьте.
Да.
О, отак, кажи.
Добрий день, мене звати Юрій, я представник компанії Bajaj Україна.
Більш відомою як в нашій державі як Мотоманія. Сьогодні ми робимо тест-драйв. Він такий не вийшов дуже тривалий і насичений людьми.
Велелюдний.
Да, велелюдний. Вот. Але нічого страшного, у нас залишились поціновувачі, залишились майбутні мотоциклісти, хто хоче собі придбати байк і не хоче відкладати мрію і задоволення на потім. І якраз для тих, хто бажає почати свій мотошлях Bajaj, Pulsar є дуже чудовим мотоциклом. Він вам подарує достатньо емоцій як на прямих ділянках, так і в місті. Він досить юркий, маневрений, і ви будете себе почувати в потоці досить комфортно.
А перепрошую, що перебиваю, скажіть, будь ласка, а як на дальній дистанції? Він може, він підійде? Можна їхати на ньому? Їздили ви на ньому, є досвід?
Я, на жаль, не їздив, але їздив мій колега. Він свого часу, я забув рік, там, здається, чи 2015 чи 17, він поїхав з другом по Балтиці.
Ага.
От, по Балтиці там ще була така цікава ситуація.
Угу.
Він купив Pulsar NS200, і якраз вони були в дорозі, був один лише в магазині, і його друг також хотів купити NS200, але не дочекався там і купив мотоцикл іншого бренду, не будемо казати якого. Ну, на жаль, у його друга поїздка була трошки складніша, бо він там декілька разів ламався, трошки йому не пощастило.
Зрозуміло.
Андрій же проїхав всю Прибалтику проїхав на Пульсарі.
Без проблем.
Без проблем.
Зрозуміло. Ну,
Звичайно, що, ну, на довгій дистанції там треба вже мотоцикл більш потужніший, але особисто для мого зросту і ваги, в мене там метр 70 зріст і 65 кілограмів, мені цього мотика вистачає з головою.
а скажіть, як от Баджаж, оцей новий у вас з'явився, от мене цікавить Баджаж, там, де в нього вітрове є скловідбивач і багажник систем.
Угу. Bajaj Dominar. Да, Bajaj Dominar – це також, от я відразу перейду до досвіду мого колеги.
Да. Ага.
Наш технічний директор проїздив на всіх поколіннях домінарів. Там він також на ньому там ще з 17-го року, здається, катався, чи там трохи раніше, можу плутати дати.
Угу. Угу.
У нього є така чудова традиція, він дуже любить на вихідні сідати з дружиною і їхати до моря в Одесу на мотоциклі.
Угу. Клас. Клас.
І, звичайно, що коли вийшла нова оновлена модель Домінара, там багато, до речі, змін було, не тільки там обвіс, і там вітрове скло і так далі.
Так, він трохи став потужніший, наскільки я знаю, да?
Так, все вірно.
Це, звичайно, на дальніх дистанціях дуже допомагало, стало ще комфортніше.
Відчувається, не?
Да, ну там все-таки вже там 40 кінських сил. Добре.
Да.
Да, блокбастер, так. Так, вибачаюсь.
Да нічого, нічого, це живе, живе інтерв'ю. Угу.
Да, і тому, а я думаю, що це дуже великий показник, якщо людина, ну, на таку відстань, на 500 кілометрів кожні вихідні з пасажиром, що важливо, з пасажиром от їздив на таку дистанцію.
Да, спокійно. Да. Скажіть таке, скільки зараз коштує оцей у гривнях?
Пульсар 200 24-го року, оновлена модель, коштує 3100 доларів.
Так. 3100 доларів. Так.
Да, ну, звичайно, по еквіваленту в гривнях.
Да, я зрозуміло. А, умовні одиниці. Так, а Bajaj Dominar оцей новий, скільки коштує?
Умовно одиниць. Домінар 4750 доларів, умовних одиниць.
4750. Так, цей 3000, ви кажете, 3100, Bajaj Dominar 4750.
100, 3100, так. 750, так, все вірно.
Це я буду знати. Ну цей виглядає дуже класно. Так, а коли на ньому можна буде проїхатись?
Будь ласка, зараз.
Да, давай.
Да.
А ну, давай, ні, заведи, давай, хай почують, як працює.
Заводьте це ваш. А, добре.
Ну, блін. Слухай, а ну, потримай.
Да, давайте, да, будь ласка.
А ну, тримай там поки мотоцикл, я злізу на коліна.
В бусики. Ми вже проводимо тест-драйв. Да, і ось сьогодні перший поціновувач бренду.
Да, Bajaj. Я рівняю цей апарат рівняю своєю китайською 200-кою могутньою Viper.
Угу.
Значить, перші враження які? Ну, виглядає якісні, мабуть, у раз на порядок більш якісний мот. Ну, я маю права, тому посвідчення, тому я спокійно сідаю.
Угу. О, у мене, до речі, такі ж самі перчатки, як у вас.
Ось. <laughs> Да. Так, а ну по висоті. Так, я невисокого зросту. Трохи ближче так до мене. Я невисокого зросту.
Угу. Угу.
Ну, можу стояти. Можу, в принципі, не критично, але я стою. Тобто я можу його тримати. Він важчий, ніж Viper. Виглядає таким більш потужним. Більш потужним. Ну, у нього швидкості та. О, лапка. У нього взагалі порівняно з Viper, лапка просто як хмаринка назад прибирається. Тут так само передачі. Так, перша донизу потім.
Так, перша вниз, інша вгору.
Ну, я спробую першу. Так, гальма працюють. Гальма працюють. Перша. Зчеплення дуже легке порівняно з Viper. Дуже легке. Так, відпускаю, трошки газку, пробую, як він. Мотор шикарно працює. Ну, пробую рухатись, пробую не заглохнути. Я поїхав, ловіть мене.
Так, щасливої дороги.
А ну на мене наводь камеру, таке скажу. Більше я нічого шукати навіть і не буду. Оцей мот, ну просто, як кажуть, от індійські мотоцикли, краще. Хлопці, це не реклама. Розумієте, я от тільки прийшов, звичайний пенсіонер-юрист, до речі, кому треба юридичні послуги, і на англійській мові звертайтесь. Я зараз тільки що зробив договір для британця, дата процесії на гривню, хто знає. Але я що можу сказати, якісно просто класно, їде набагато класніше. Коротше, я збираю гроші на цей мот, неймовірно. Зараз пробую, як шукається нейтралка. І де вона тут показується, а ну покажи тут вона. А де передача?
Нейтралка ось тут вам покажуть. Ось тут.
А ну.
Там просто наклейка, да.
О, це нейтралка, так?
О, да, ви включили.
А ну, випускаю.
Ми можемо зняти наклейку.
Не надо, не надо, не надо.
А, окей.
Так, все, нейтралка зразу вмікнулась. Ставлю на подножку. Єдине, що я дуже гарна підніжка. Так, я глушу. Єдине, що я мені вразило, ну не те, що вразило, а порівняно з вайпером я не зразу знайшов оцю підніжку. Чи вона отак була?
А, можливо, вона була, да.
Да, от тому я там запинався.
Ага.
Розумієш? Я думаю, газанути все, але мені достатньо. Він просто набагато м'якіший, набагато чутливіший. І він ну просто приємніший. Все, я буду збирати гроші, прийду до вас. Вимикаємо, дякуємо ще раз, я пройдусь.
Супер, дякую вам.
Дякую вам, суперово. Це, да, нічого, нічого, я вимкну.
Не вимкнув, да.
Хлопці, це не реклама, це просто нормальний класний мот. Я переконався. Кажуть, от індуси, вони кращі. Я думаю, ну чи вони кращі? У мене підписників там, до речі, на Фейсбуці багато індусів. Ну так я їм передаю привіт. Ну все, дякую всім за увагу, на все добре. Щоб Москва згоріла, а хай живе Україна все.